На від... Далі на відеофайлі розміщена за адресою Львів, Масарика три, квартира двісті двадцять вісім.
Воно є, е, зберегти неможливо.
Ні, воно не зберігається.
У мене десь є зблизька.
А, але уповинен.
Ну, суто теоретично.
Так. Це фактично ми на сьогодні, сімнадцятого числа, вперше сторона обвинувачення визначає, відмічає, що особа е, схожа на покійну.
Ну, це мама моя.
Так?
Вона йшла із запису передачі «Герой Українці». Це якраз десь той час.
Ну, як таким чином можна
Ну, е, на, на сьогодні ми ще не досліджували е, якихось індивідуальних ознак, там, чи вилучення, чи яких.
чи зображення.
А сторона обвинувачення е, зазначає, що це е, потерпіла з яких е, ознак, з яких підстав, чи це, це так просто без, без
Ну, візуально світле волосся, ну, здалека важко сказати, звичайно.
ну, здалеку, так. За, за зовнішніми ознаками, так?
Зовнішніми ознаками
Так, ну бодай, а була в
Так.
вузький фігісти в тому вона ж.
неї така суконка такого кольору, так.
Можна я можна сказати? Е, я хотіла уточнити, це моя мама. Стосовно її суконки. Ця суконка є вдома в нас, і саме коли був похорон, у нас був вибір, яку суконку їй вибрати. Також це її бежева сумка, яку вона залишила на місці вбивства. І е, це точно вона. Якщо треба якесь відео ближче, я знайду.
Ні, ні.
Аналогічна інформація зафіксована у записах.
Чекайте, зараз. Пришвидшити.